Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, який гарний будиночок стоїть у лісі. Вам подобається будиночок? Що там? Хто там? Тут є якийсь лист. Добрий день, любі малята, пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг. Але чи знаєте ви, як можна розважатися взимку? Щоб перевірити вас, я надіслала чарівну скриньку. Вона відкриється, коли ви розгадаєте загадки. Сипле сніг без зупину, вже засипав долину. На горбочках хлоп'ята вже шукайте. Так, санчата, молодці. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину наче птах. Взуття непросте, знизу сталеве, їх одягаєш, по льоду літаєш. Так, ковзани, молодці. Що за гамір, що за гра, ліпить бабу дітвора, біла в баби голова, та ця ж баба. Снігова, молодці малята. Ось і скринька відкрилася. А що ж в ній? Санчата, лижі, ковзани і баба снігова. А в скрині є ще картинки. Необхідно правильно назвати, що роблять діти. Він катається. Вони катаються. Він ліпить сніговика. Вони ліплять сніговика. Він катається на санчатах.
Вони катаються на санчатах. Він будує снігову фортецю. Вони будують снігову фортецю. А зараз розглянемо картину «Зимові розваги». Яка пора року зображена? Так, зима. Яка погода взимку? Холодна, морозна. Що лежить навколо? Сніг. А який він? Білий, пухнастий. Як одягнені діти взимку? В теплий зимовий одяг. Що вони роблять? Діти катаються на санчатах, лижах, ковзанах, ліплять снігову бабу. Настала зима. Випав білий пухнастий сніг. Він вкрив дерева, кущі, будинки, всю землю. Діти каталися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпили сніговика. Дітям було дуже весело. А тепер самостійно спробуйте скласти розповідь. Зима прислала ще одне завдання на чарівних сніжинках. Потрібно відповісти на запитання. Влітку тепло, а взимку холодно, молодці. Сніг м'який, а лід Так, твердий. Дерево високе, а кущ низький. Молодці. Ви були сьогодні уважні. Молодці. До нової зустрічі!